Олексія Ведміцького, це лейтенант батальйону Національної гвардії Харків-1. Запрошую сюди також Збігнева Буяка, це наш делегат із, вибачте, міліції, вибачте. Збігнева Буяка, це наш делегат із Польщі, також вже неодноразово побував в Бережанах. Сюди також я запрошу Анну Яворську, яка представляє Євромайдан Брюсселя. Українці за кордону об'єднуються, діаспора разом з нами. А також запрошую сюди нашого колегу, також делегата уже двох форумів Євромайданів, представника Євромайдану Москва, Російська Федерація. Усі стоять на одному плацдармі і мають до вас слово.
Перш за все, дозвольте подякувати, шановне товариство, за такий теплий прийом. І, по-друге, подякувати за те, що ви підтримуєте нас, підтримуєте тих, хто захищає Україну. Я вам скажу так, що без підтримки населення нічого б нас не було. Були б ми і роззуті, і роздіті, і голодні. Дякуючи населенню, ми, в принципі, і ситі. Буває по-різному, але зазвичай одіті, взуті, є що нам їсти. І, в принципі, ставлення, перш за все, ставлення до людей до нас, це дійсно зігріває душу. По-друге, ще скажу так, по-третє, скажу ще так, що так вже сталося, що в минулому році стара міліція, особливо на сході України, вже показала своє обличчя. І, ну, принаймні для мене, та й для більшості з нашого підрозділу це стало останньою крапкою. Ми пішли служити в міліцію, тому що нам міліція не подобалась. Прийшли міняти ту міліцію, прийшли міняти той самий Беркут, який вбивав людей на Майдані, який, на жаль, багато хто з них ще продовжує нести службу і продовжує займатися тим, чим вони займалися. Патріотизму в них, я не думаю, що додавалося. От. Але ми будемо продовжувати замінювати їх. Ми вже підготовлені. Найголовніше, ми маємо міцний бойовий дух. Ми вже злагоджені і повноцінні підрозділи, які вже існують без малого рік. Ще раз дякую вам, люди, за підтримку, за прийом. І не майте сумніву, що нові підрозділи, в тому числі підрозділи нової міліції, будуть захищати народ України, будуть боронити нашу державу і забезпечувати спокій і порядок в країні. Перш за все, ми будемо служити народу України. Не державі, як владі, а будемо служити тому, кому ми давали присягу. А присягу ми давали народові України. Слава Україні!
Героям слава!
Доброго дня, шановні бережани. Сонечко на небі і сонечко в моєму серці бачити вас, ваше місто і відчувати ваш дух. Я вас хочу запевнити, що українці за кордоном не тільки в Бельгії, по всьому світу з вами. Ми лягаємо спати і прокидаємось з думками про вас і з питанням, як можемо допомогти вам. Я хочу сказати, що я з молодого покоління імміграції, так, і ми об'єдналися із старою діаспорою, яка вже третє, четверте покоління малесеньких українців, і вони зберегли ті українські традиції і мову, і дітки, які повністю інтегровані, їздять сюди в Україну і є пластунами. І Майдан нас теж навчив виправити ту помилку своєї неактивності, не просто жити в сім'ї, а гуртуватися в громади, творити добро. Я хочу сказати, що на кожному нашому заході чи в церкві збираються гроші і відсилаються до України, і гуманітарна допомога. І ми також за кордоном воюємо. Ми є воїнами інформаційної війни. Ми намагаємось бути дуже активними і розвіювати ті міфи, які поширює наш ворог. Ще хочу сказати, що ми всі неправильно розуміли до цього часу слово «держава». Часто чується, не можна надіятися на державу. Але держава – це ми. Якщо ми, кожен покладе камінчик, ми збудуємо величезний мур. Тобто ми є надією для вас, але ви є надією для нас. Ваші вчинки надихають українців за кордоном. І робіть ви свої геройські вчинки, і ми будемо поширювати їх по світу. І ще хочу сказати, що у нас дуже багато друзів і в політиці, і іноземців, які абсолютно перфектно розуміють інформацію і теж серцем і думками з вами, з Україною. Я бажаю вам миру і єдності. Всього найкращого.
Dzień dobry wszystkim. Witam Was. И сразу у меня проблема, каким языком надо мне говорить. Нормально говорю по-польски. Учился русского. Украинская мова прекрасная, мелодия прекрасная, но сложная для меня. Мне нужно еще времени, чтобы поучиться. Но тогда так будет такой момент, но буду говорить таким всеславянским языком. Моя первая зустріч с Украиной очень давно. Это был 79 год. Это еще был Советский Союз, и все мы были под Советским Союзом.
И я в Варшаве с друзьями организовал такую акцию, чтобы освободили Вячеслава Чорновила. Я потом познакомился с Вячеславом Чорновилом, с братьями Хоryniami. Это великие политики, великие людины Украины. Это была просто радость, что мы таких людей познали. Моя другая хорошая, глубокая зустріч с Украиной – это 89 год. Мы уже были вольной краиной. Мы уже были после круглого стола, после выборов. Мы приехали в Украину, приехали на Майдан только за одном. Еще это не был в Киеве Майдан, еще там другие какие названия было. Но мы приехали сказать только одно. Мы, лахи, мы, поляки, за самостийную Украину. Мы в этот момент тоже вспоминали и этой час, это времени военного положения. Еще тоже был этой Советский Союз, но мы в Польше уже делали такое письмо «Новая коалиция». Потому что было ясно для нас, что в tej части Европы такие народы, как Украина, Польша, Беларусь, литвинцы, чехи, словаки, нам нужна новая коалиция, нам нужно договориться между собой, потому что такой договор нужен нашим суспільству, нашим гражданам, потому что такой договор дает нам просто эту внутреннюю безопасность, дает нам покой. И я был, я есть, я буду приезжать в Украину, чтобы мы могли в суспільстве договориться до этой новой коалиции. Дякую вам.
Доброго дня, шановні друзі. Я приехал сюда из Москвы, из России, которая, с моей точки зрения, оккупирована. Потому что у власти стоят не люди, которые развязали чудовищную войну против братского народа Украины. Я вообще считаю, что это гражданская война, потому что наши народы слишком близки.
И могу вас уверить, что миллионы людей в России, несмотря на постоянную ложь по всем телеканалам, они на стороне Украины. Они скорбят вместе с вами и оплакивают погибших героев Украины все вместе с вами. Мы в России, те, кто поддерживает Украину, не раз выходили на акции протеста против этой войны. В прошлой осенью вот я с друзьями пытался провести марш памяти и скорби по погибшим героям Украины. Нам два раза отказали. Когда мы пришли к украинскому посольству возлагать цветы и свечи, эти вот современные СС, ОМОН, они набросились на людей, избивали дубинками меня и моих друзей, в том числе и Ильдара Дадина, продержали двое суток в тюрьме, потом, правда, выпустили. И недавно тоже у нас были акции с требованием освобождения Надежды Савченко. Мои друзья сейчас сидят в тюрьме. Вот я сюда приехал, думал, что мы приедем втроем на форум Евромайданов. Вот Ильдар Дадин, с которым я вместе сидел в одной камере за попытку провести марш памяти героев Украины в Москве. Сейчас он находится в заточении, и против него возбудили уголовное дело. То есть теперь уже будут сажать на годы. Но я верю, что Украина победит, что эта безбожная фашистская власть, которая сейчас в Кремле, которая столкнула лбами два братских народа, она падет, что будет в Москве наш Майдан, наши братья, которые прошли Киевский Майдан, приедут нас поддержать, я в этом не сомневаюсь. Так же, как русские сегодня сражаются в рядах вооруженных сил Украины против Путина. Русские, которые все понимают, они проклинают тех людей, которые стреляют в братьев в Украине. Желаю им ада, чтобы их дети и внуки стыдились, что у них такие предки, которые за деньги стреляют в братьев и в сестер. Надеюсь, что скоро Россия и Украина освободится от этой коричневой чумы 21 века, путинского фашизма, и мы придем к свободе. Русский, украинский народ. И желаю, чтобы быстрее Путин и все его фашистское окружение оказались в Гааге в наручниках. И перед этим их надо провести по улицам украинских городов, которые потеряли своих сыновей в клетках, как это было в прошлом. Я желаю скорейшей свободы и освобождения всем нам. Слава Украине!